Виявлений потерпілий. Направте швидку медичну допомогу.
Це кадри страшної пожежі, яка сталася в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте грудня у Рівному на вулиці Льонокомбінатівській. Про займання в багатоповерхівці нагадують вибиті вікна у квартирі та рештки обгорілих речей. Саме в цьому п'ятиповерховому будинку на другому поверсі і виникла пожежа в одній з квартир. На жаль, не обійшлося без жертв.
По прибуттю рятувальники встановили, що пожежа виникла на другому поверсі багатоквартирного житлового будинку. Рятувальники за допомогою трьохколінчастої драбини піднялися у квартиру та подали на гасіння вогнегасні речовини. Під час проведення розвідки в одній із кімнат квартири на дивані було виявлено загиблого чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження. Внаслідок пожежі вогнем знищено диван та меблі на площі вісім метрів квадратних трикімнатної квартири.
Усе сталося о третій годині ночі, коли всі спали. Ніхто і подумати не міг, що в багатоквартирному будинку щось горить. Пані Тетяна проживає неподалік. Розповідає, про те, що сталася біда, зрозуміла, коли побачила світло, яке миготіло у вікні.
В окно глянула і все.
Бачили, що пожежні, так?
Да, дві этих, дві пожежі, пожежні були.
А коли приблизно, якій то годині було?
Ой, десь їх три. Да, десь три.
Люди, які проживають в будинку, де сталася пожежа, не на камеру кажуть. До чоловіка приїхала співмешканка, з якою його і бачили востаннє. Пані Анна живе в іншому будинку. Чоловіка, який загинув, вона не знає та припускає свої версії, що могло спричинити пожежу.
Може, напив себе згорів.
Рятувальники вкотре наголошують громадянам дотримуватися правил пожежної безпеки в побуті.
Ситуація з пожежами в житловому секторі загострюється. За п'ятнадцять днів поточного місяця виникло тридцять шість пожеж. Тільки за цей короткий період на Рівненщині трагічно загинуло п'ять громадян та двоє отримали опіки. З пониженням температури люди масово використовують обігрівачі, топлять печі та грубки, часто нехтуючи елементарними правилами пожежної безпеки. Ціна такої недбалості надто висока.
Наразі причину виникнення пожежі та розмір завданих збитків встановлюють фахівці. Сніжана Твардовська та Валентин Злиденний, телеканал ITV, Media Group.